Про головне на цю мить у Дніпро NEWS я, Орина Яєва, вітаю і далі говоримо про таке. Стяг єдності у Дніпрі до Дня прапора розгорнуло 50-метрове полотнище. Різні, але об'єднані, що спільного у водія тролейбуса та вчительки історії з Дніпра. Річниця Курської дуги, які паралелі з наступом на Курщину у 2024 році. Ворог атакував Нікопольщину, застосовуючи різну зброю. Обстрілював з артилерії, бив дронами камікадзе і скидав боєприпаси з БПЛА. Під ударом були Нікополь, Мирівська, Марганецька, Покровська громади. Пошкоджені інфраструктура, два приватні будинки, магазин, лінія електропередач. Знищений парник. Минулося без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожі війська завдали удару по центру селища Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Внаслідок російської агресії двоє людей загинули, а щонайменше двоє дістали поранень. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Триває огляд місця трагедії профільними службами. Сьогодні в Україні відзначається День прапора. Жовто-блакитний стяг є не лише державним символом, а й відображенням незалежності, свободи та сили українського народу. З нагоди свята у Дніпрі розгорнули прапор єдності. Довжиною 50 метрів він об'єднав майже 200 дніпрян, які пліч-опліч заспівали державний гімн. Подібна акція проходить вже четвертий рік поспіль. Попередні прапори були меншими 20 та 30 метрів. Цьогорічний ж рекордсмен не останній. В майбутньому планують відшити ще більший стяг.
Прапор – це є один із основних державних символів України і, звичайно, залучення молоді до державних символів, показувати, що це, що є. І взагалі синьо-жовтий прапор – це просто прапор перемоги, це прапор нашої нації. Ну і це, звичайно, це те, з чим ми з вами йдемо і, звичайно, далі прагнемо і залучаємо до цього і доєднуємо всіх мешканців і гостей нашого міста.
Повсякденне життя українського народу, а також святкування часто супроводжуються звичаями, які пройшли крізь століття. Як правило, українська молодь із задоволенням шанує ці традиції, зберігаючи духовний спадок поколінь. Крім того, у всіх цих звичаях можна помітити, як язичницькі та християнські вірування переплетені між собою і як вони наповнюють святковістю обряди. Більш детально у наступному сюжеті.
Я до тебе прийду через доли й гори, тільки Ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Марія з 12 років грає на бандурі. Ще в дитинстві її привели до музичної школи, де вона одразу закохалась в український народний інструмент. Звідти пішла любов до пісень.
Довге музичне життя з цим інструментом, який я дуже люблю, і який, в принципі, подарував мені такий новий світ українського мистецтва.
Першу свою пісню, яку дівчина зіграла на бандурі, пам'ятає й досі.
Це був «Васильок», в принципі, дуже популярна серед музичних вчителів пісня для починашок.
Бандура все більше набирає популярності, каже Марія.
Зараз ситуація змінюється, звісно, в нас є популяризація українського мистецтва, і все це стає більш розвиненим, і діти вже з самого маличку розуміють і знайомляться зі своєю культурою.
В українських піснях та традиціях зберігаються душі наших предків, ідентичність та національність країни, кажуть фахівці, та додають, необхідно відновлювати старі звичаї, а їх залишилось зовсім мало. З цим погоджується і дніпрянка Анастасія.
Дуже багато традицій в нас загубилось, навіть якщо вони були. Вони були більше місцеві. Вони були отак от порозтикані, хтось там по селах співав пісні. В нас країна перша взагалі в світі по кількості пісень етнічних, фолкових, ну от саме українських. Це десь, не хочу брехати, це, здається, 5 тисяч чи 15. Ну, от щось таке, ну, типу, дуже багато.
У часи глобалізації та швидких змін українські традиції знаходять новий подих до життя завдяки молоді. Історики вважають, що це цікавий матеріал для досліджень.
У українців є багато звичаїв і традицій, які пройшли через сторіччя і які випробувані цими сторіччями. І вони є дуже специфічними, тому що тут іде переплетіння як вірувань язицьких, так і християнських вірувань, що відображається на навіть святах українців.
Збереження українських традицій важливе за будь-яких умов. Це згуртовує та надає сили подолати спільного ворога. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Коли падають зорі.
Курщина відігравала велику роль під час Другої світової. В радянських підручниках вивчали події на Курській дузі, замовчуючи втрати особового складу. 23 серпня 1943 року офіційна дата завершення Курської битви. Минув 81 рік, війна триває в Україні, а у серпні 2024-го прийшла на територію Курської області. Тож ми вирішили провести історичні паралелі та порівняти умови й наслідки подій, які відбулись у 1943 році. Та що відбувається прямо зараз, про схожість та відмінності розповість Олександр Мірошнічев.
Курськ. Воєнна історія цього міста відкривається по-новому у 2024 році і завдяки ЗСУ. Швидке просування українських військових, тисячі полонених російських солдат. Та про це згодом. Спершу про те, що вивчали багато років у підручниках. Літо 1943 року. Намагаючись повернути втрачені позиції після поразки при Сталінграді, лідер нацистської Німеччини Адольф Гітлер ухвалює початок операції «Цитадель». Невдовзі на території Курщини розпочнеться одна з найбільших битв за часів Другої світової війни.
Німці намагалися відновити наступальний темп. І тоді вони вирішили, що дуже зручний якраз от зручним місцем для того, щоб ударити по тодішній Червоній армії, був Курський виступ. Там дійсно, якщо дивитися на події якраз 1943 року, чітко проглядався от виступ в бік німецьких позицій, цей так звана Курська дуга, тобто від Орла до Белгорода фактично.
Літо 2024 року. Через 81 рік після Курської дуги в регіоні знов точаться бої. Однак історики стверджують, умови зараз кардинально відрізняються.
Все ж таки саме так званий Третій Райх, да, тобто це нацистська Німеччина, була агресором і продовжувала агресивні дії на території Радянського Союзу. Україна ніяк не є агресором, тобто ми обороняємося, для нас це оборонна, тобто фактично це удар оборонний, хоч і нібито ми заходимо на чужу територію, але ми це робимо вимушено для того, щоб, ну там багато причин, але одна з них це для того, щоб роззосередити сили сучасної російської армії.
На відміну від битви 1943 року, до якої готувалися обидві сторони, український наступ був раптовим для росіян. Змінили значно і технології ведення битв.
Там багато робили акцент саме на техніку, на артилерію, на людей, на танки. В нашому випадку це динамічна війна, це маневрена війна, це війна з застосуванням ребів, безпілотників.
дронів, де війна, в якій бережуть людей, і їхні багато ролі виконує саме така технологічна складова.
Однією з визначних битв в ході Курської дуги стала танкова баталія під Прохорівкою. Даний бій вважається одним з найбільших танкових протистоянь в історії. В сучасній ж війні танки виконують більше функцію підтримки, кажуть експерти. Однак цікаві паралелі між Курськом 43-го та Курськом 24-го все ж таки є.
На даний момент теж є німецькі танки в Курській області, але один є нюанс. Да? Тобто німці воюють зараз, мається на увазі німецькі танки, да? На яких наші хлопці воюють уже на боці української держави. Там теж були, до речі, англійські танки. Ми знаємо, що зараз в наступі на Курську область беруть участь англійські танки Challenger 2, так звані. То на Курській дузі англійські танки теж були, тільки з боку російської сторони, ну тодішньої совєтської Червоної армії, так звані танки Черчилль.
Курська битва 1943 року мала колосальний вплив на хід німецько-радянської війни. На думку експертів, наступальна операція на Курщині 2024 року також здатна понести серйозні наслідки.
Наскільки Курська битва визначила, в принципі, по великому рахунку, на Східному фронті подальший розвиток війни, так і Курська теперішня спецоперація, в тому числі, вона така багатошарова, багатостороння, але вона виконує величезну кількість як тактичних, так і стратегічних завдань. Тільки з часом ми можемо повністю комплексно і оцінити, який був задум нашого військово-політичного керівництва в цілому.
А от про що й досі мовчать російські історики, так це про величезну кількість полонених та котел. У 1941 році саме на Курщині в котел потрапило більше мільйона радянських солдат, 660 тисяч з яких потрапили в полон. Зараз ЗСУ повторюють ці події. Наші хлопці практично влаштували котел для російських підрозділів і взяли в полон тисячі російських строковиків, контрактників та кадирівців. За останніми даними, ЗСУ контролює понад 1200 квадратних кілометрів та майже сотню населених пунктів. Просування українських військових вглиб Курської області продовжується. Олександр Мірошнічев, Дніпро ТВ.
Радіаційний стан на Запорізькій АЕС у межах чинних норм, повідомляє «Енергоатом». З 19 по 23 серпня потужність гамма-випромінювання в районі розміщення ЗАЕС на тимчасово окупованих територіях України відповідала нормам. Нагадаємо, що 22 серпня через обстріл з боку РФ було пошкоджено зовнішню повітряну лінію, через що АЕС знову опинилась на межі блекауту.
Володимир Зеленський зустрів у Києві прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді. Про це повідомили в Офісі президента. Лідери країн вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ. Зокрема, поклали іграшки до місця мультимедійного мартирологу «Діти» в Києві та вшанували пам'ять загиблих юних українців хвилиною мовчання. Своєю чергою генеральний прокурор України Андрій Костін розповів Моді про воєнні злочини, які росіяни вчиняють проти дітей України. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення РФ загинули 570 українських дітей. І ця цифра не остаточна, адже доступу до інформації з тимчасово окупованих територій наразі немає. При цьому Індія не є нейтральною у війні Росії проти України, але виступає за дипломатичний діалог між країнами. Саме таку думку висловив прем'єр-міністр Індії під час зустрічі з Володимиром Зеленським. А ще закликав до переговорів з окупантами.
2 роки тому в Самарканді, коли я зустрічався з Путіним, я сказав йому, дивлячись у вічі перед пресою, що зараз не ера війни. І минулого місяця, коли я відвідав РФ для зустрічі з Путіним, я дуже чітко сказав йому, що проблеми не можуть бути розв'язані на полі бою. Єдиний шлях подолання проблем – це діалог і дипломатія. І що, не втрачаючи часу, ми повинні рухатися в цьому напрямку. Обом сторонам доведеться сісти разом і шукати вихід із цієї кризи.
Пільгову ціну на газ для населення та виробників тепла продовжили до весни. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Рішення діятиме до 30 квітня 2025 року, тобто до кінця наступного опалювального сезону. При цьому у Кабміні закликають готуватися до дуже непростої зими. За словами прем'єр-міністра, попри ремонти та відновлювання, які виконуються практично цілодобово, в країні все ще залишається дуже багато пошкоджених об'єктів енергетики. Ранок у великому місті: хтось сідає за кермо тролейбуса, хтось їде на роботу до школи. Різні професії, різні люди, але всіх їх об'єднує одне – любов до своєї справи та бажання зробити своє місто та країну краще. Що спільного у водія тролейбуса та вчительки історії, розкаже Анастасія Якубовська.
Є постійні пасажири, здороваються, пригощають там цукерками, всякі смаколики дають. Є постійні.
Артем – водій автобуса, який вже кілька років допомагає сотням людей щоденно дістатись додому.
Це була моя дитяча мрія, і я її якби втілив. Треба підтримувати нашу країну і залишатись на місці, працювати, підтримувати інфраструктуру.
Чоловік ділиться: різноманітність і щоденне спілкування з різними людьми – улюблена частина роботи.
Дякую, всього найкращого. А зараз ми їдемо до наступної героїні. Вона не знайома із Артемом, але у них є дещо спільне. Вони однолітки. Це кабінет історії. І тут до початку навчального року готується пані Олена, якій цьогоріч разом з Україною виповнюється 33 роки. Професія вчителя – мрія її дитинства. Олена вірить, що освіта – це ключ до майбутнього України.
Коли я пішла до школи, то одразу в перший день я вже розуміла, що хочу бути схожою на ту тьотіньку, яка зустріла нас на ганку школи, і, відповідно, в подальшому питань з вибором професії у мене не було. Моя робота, вона все ж таки на перспективу, оскільки я займаюся вихованням підростаючого покоління. Ну і, звичайно, надихають очі дітей, коли ти бачиш, що їм дійсно цікаво.
Олена намагається бути частиною процесу модернізації освіти, а тому окуляри віртуальної реальності та штучний інтелект на її уроках – не рідкість.
Наприклад, ми використовуємо Google-сервіси, коли в 7 класі вивчаємо, як на територію Русі України прийшла монгольська навала. Будують маршрут, як саме хан Батий дійшов до Києва. І тоді вони бачать, скільки часу потрібно йому було для того, щоб йти пішки, або, наприклад, їхати конем верхи.
Артем і Олена різні, їхні шляхи можуть ніколи не перетнутися, але кожен із них робить свій внесок у розвиток України.
Ми однолітки з країною, да, то я хочу провести такі певні паралелі. Ми розвиваємося, ми стаємо кращими, ми стаємо сучаснішими, креативнішими. І я вважаю, що от саме цим ми з моєю країною схожі. Обов'язково ми стресостійкі, ми вистоїмо, і в подальшому нас чекає тільки щасливе майбутнє.
Однолітки нашої держави працюють у зовсім різних напрямках, та вони однаково успішні та сумлінні у своїй щоденній праці. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Дніпро TV.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи, що їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте. Далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Новини спорту. Щорічно у нашій державі нагородою «Національна легенда України» президент країни відзначає людей, які зробили внесок у становлення незалежної країни та захист нашої держави, розвиток національної економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, спорту, охорони здоров'я, а також за активну благодійну та громадську діяльність. У 2024-му серед 11 видатних особистостей глава держави Володимир Зеленський разом з першою леді країни Оленою Зеленською вшанував відзнакою чемпіона світу з боксу у хевівейті за версіями WBC, WBA, WBO та IBO Олександра Усика та найтитулованішу українську спортсменку в історії Олімпійських ігор, їхню дворазову чемпіонку з фехтування на шаблях, шестиразову чемпіонку світу і восьмиразову Європи Ольгу Харлан. Минулого року подібною нагородою було відзначено посмертно заслуженого тренера України з художньої гімнастики Альбіну Дерюгіну. У 2022-му почесне звання отримав Андрій Шевченко, а роком раніше Олег Блохін. Втім, маємо, на жаль, і зворотній бік такого: чемпіон світу зі швидких шахів та бліцу, колишній громадянин України Сергій Карякін, який у 2009 році відмовився від нього на користь російського, а згодом підтримав війну у нашій державі та неодноразово демонстрував символіку окупантів, приїхав підтримати росіян на харківському напрямку і під час візиту потрапив під атаку українських дронів, після якої поскаржився на вибите скло автомобіля та отриману контузію. У 2022 році зрадник отримав державну нагороду Росії, а нещодавно з'явилася інформація про те, що Карякін може стати сенатором від Криму у Раді Федерації Росії. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра продовжує свою переможну ходу. Наразі вона стала переможницею першого старту після Олімпіади в Парижі, яким став черговий етап Діамантової ліги 2024 у швейцарській Лозанні, де вона святкувала успіх з результатом 1 метр 97 сантиметрів. Ярослава намагалася підкорити планку на висоті 2,03, проте всі три спроби виявилися невдалими. Друге та третє місця посіли представниці Австралії Елеонор Патерсон та Нікола Оліслагерс, відставши відповідно на 3 і 7 сантиметрів. Ще одна українка Ірина Геращенко розділила п'яту позицію з Сафіною Садулаєвою з Узбекистану, зупинившись на позначці 1 метр 188 сантиметрів. Натомість Федерація дзюдо України після невдалого виступу своїх спортсменів на Олімпійських іграх в Парижі зробила жорсткі висновки на своєму розширеному засіданні. Вона визнала незадовільною роботу тренерського штабу штатної збірної України під час олімпійського циклу. Найкращим досягненням на Олімпіаді в Парижі серед трьох жінок і двох чоловіків, які брали там участь, стало сьоме місце Єлизавети Литвиненко з Дніпра. Всі інші – Дар'я Білодід, Дільшот Халматов та Богдан Ядов – завершили свої виступи на стадії 1/8 фіналу. Ще раніше, в 1/16, турнір залишила Христина Гоман.
За таких обставин головний тренер збірної Віталій Дуброва та старші тренери чоловічої і жіночої команд подали у відставку. Проте всі вони продовжать тимчасово виконувати свої обов'язки доти, доки не буде затверджено новий склад тренерського штабу. Внутрішній конкурс на вакантні посади відбудеться після звітно-виборної конференції Федерації дзюдо України, яка запланована на 5 жовтня, після чого на них очікує конкурс у Міністерстві молоді та спорту. Адьос, Кривбас. До побачення, Кривбас. Мова про протистояння криворізької команди на стадії раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференції з іспанським Бетісом, де вже у першому номінально домашньому поєдинку у словацькому Кошице підопічні Юрія Вернидуба поступилися 0-2, після чого матч-відповідь у Севільї з великою ймовірністю буде для господарів формальністю. Кривбасу, щоб продовжити єврокубковий вояж, потрібно 29 серпня здійснювати виїзне диво, передумови для якого поки що складно розгледіти. Подібне підтверджують і експерти, які вважають фаворитом майбутньої зустрічі іспанців і дають на їхню перемогу мінімальний коефіцієнт 1,18, тоді як криворізцям відводять цілих 13,48, а нічия котирується з коефіцієнтом 6,09. Якщо Кривбас вилітає, то він завершить боротьбу у єврокубках нинішнього сезону. Невдалий виступ України протягом поточного тижня у єврокубках. До цього була також поразка з ідентичним рахунком київського «Динамо» від австрійського «Зальцбурга» у Лізі чемпіонів позбавив нас набраних очок в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Ми поки що зберігаємо в ній 20-те місце, втім відставання від Хорватії побільшало до 0,575 бала, у якої залишилося два клуби у єврокубках з чотирьох, що стартували. Не виключено, що після раунду плей-офф аналогічна кількість команд буде і в Україні. Зберігся і відрив у 0,425 бала нашої країни від Сербії, що йде на 21-му місці. Колишній вже екс-генеральний директор відразу двох дніпровських клубів футбольного Дніпра і спортивного Дніпро-1 Андрій Русов, за каденції якого обидва почергово дочасно припинили своє існування через банкрутство, представлений футболістам Львівських Карпат як новий генеральний директор, але поки що не офіційно. Одним з напрямків його діяльності буде селекційна робота. Два дебютанти Екстраліги України з футзалу, Дніпровський атлетік футзал та Суха Балка Жовті Води, серед 12 команд взяли старт у всеукраїнському турнірі Кубок нескорених, які у ході двох етапів у Рівному, Івано-Франківську та Коломиї з'ясують володарів золотого і срібного кубків турніру. З поразки 1-2 від срібного призера минулорічного чемпіонату Екстраліги України з футзалу Львівської енергії розпочав груповий етап Кубку нескорених дебютант вітчизняного елітного дивізіону Дніпровський атлетік футзал. Енергетики вже на п'ятій хвилині повели у рахунку після удару Владислава Козака, з яким не впорався голкіпер. Підопічні Олександра Кабаненка поновили рівновагу під завісу першої половини зустрічі, коли їхній капітан Віталій Дзюба першим опинився на добиванні після того, як воротар зреагував на постріл зі штрафного. На жаль, в Втримати нічию дніпровцям не вдалося. На передостанній хвилині поєдинку вони пропустили прикрий гол, автором якого став Володимир Буньо. Натомість інший представник нашого регіону на турнірі і також новачок Екстраліги України Суха Балка «Жовті води» у своєму стартовому поєдинку перед екватором першого тайму пропустила від фіналіста Кубка України минулого року Київської «Аврори», за яку відзначився Олександр Школьний. За півтори хвилини до сигналу на відпочинок жовтоводець Зеленкевич на п'ятачку по хокейному підставив ногу і рахунок став нічийним 1-1. Далі більше. На 24-й хвилині Анатолій Міленький віддає пас праворуч на Артема Петренка, і той виводить Суху Балку вперед. Проте майже відразу кияни поновили рівновагу. Дуплет до власного активу записав Школьний. Потім впритул до фінального свистка забивала лише столична команда, яку спочатку ударом здалеку не без огріху воротаря жовтоводців вперед вивів Тимофій Буханевич. Крапку у поєдинку поставив Артем Шеремет, який спрямував м'яч у власні ворота після прострілу з лівого флангу. Отже, 4-2 на користь «Аврори». Загалом же у змаганнях беруть участь 12 команд, які на попередньому етапі у формі кожна з кожною зіграють за коловою системою у трьох групах у Рівному, Івано-Франківську та Коломиї. Після чого перші, другі місця, а також два кращих третіх вийдуть до фінальної вісімки, яка буде поділена на два квартети, у яких команди знову посперечаються кожна з кожною. Переможці груп у стиках зіграють у фіналі за золотий кубок. Другі місця кожної з'ясують володаря бронзових нагород і також відповідно, хто посяде п'яте та сьоме місця. Срібний кубок розіграють чотири колективи, які не потрапили до фінальної вісімки, сильніший з яких і стане володарем призу.
Хто куди після того, як багаторічний лідер українського жіночого волейболу, чемпіон країни, володар Кубка України та учасник двох останніх сезонів Ліги чемпіонів «Прометей Дніпро» був закритий президентом Володимиром Дубінським, всі гравчині терміново шукають собі нові команди, переважно за кордоном. Так, колишній капітан команди Світлана Дорсман тепер виступатиме за польський Металакс Палац Бидгощ, а зв'язуюча Дар'я Шаргородська перейшла до казахстанського Жетису. Центральна блокуюча Олена Харченко захищатиме кольори румунського клубу «Алба Блаж». В Румунії в «Динамо Бухарест» наступного сезону гратиме ще одна центральна блокуюча Анастасія Маєвська. Натомість догравальниця Євгенія Хобер вирушила до Угорщини до клубу «Уйпешт». У Словенії в команді «Нова Гориця» відтепер інша зв'язуюча Вікторія Олійник. Її тезка діагональна Данчак вилетіла до Південної Кореї, де стала гравчиною клубу ІБК «Альтос». Трохи раніше з «Прометея» пішли усі легіонерки на чолі з головним тренером болгарським фахівцем Іваном Петковим, який наразі працюватиме у французькому Ля Кане. Сербська діагональна Марта Дрпа вже у грецькому ПАОКу, а її співвітчизниця догравальниця Бояна Міленкович та туркеня Меліса Бюкмен влаштувалися у турецькому Білєдієспорі. До Казахстану в команду «Берель» вирушила Марта Федік, яка в минулому сезону виступала за інший дніпровський клуб «Аланта», а перед цим стала чемпіонкою України у складі «Прометея».
І на закінчення веслувальник з міста Зеленодольська Володимир Снігір виборов золоту медаль на дистанції 500 метрів і срібну на 1000 на всеукраїнських змаганнях «Олімпійські надії», які завершилися в Умані. Успіх дав йому можливість пройти відбір до збірної команди України для участі у міжнародних змаганнях «Олімпік Хаупс Регата», які відбудуться 19 вересня у місті Сегед, Угорщина. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.